Açalım. Yolu açalım. Annem benim. Kurtuldum. Tamam. Tamam.
Два руйнівних землетруси магнітудою 7,7 та 7,6 сталися в районах Пазарджик і Ельбістан Кахраманмараш. Катастрофа, яка мала руйнівні наслідки в регіонах Середземномор'я, Південно-Східної та Східної Туреччини, а особливо в Кахраманмараші, Кілісі, Діярбакирі, Адані, Османіє, Ґазіантепі, Шанліурфі, Адиямані, Малатьї та Хатаї, безпосередньо торкнулася 13,5 мільйонів людей. Пошуково-рятувальні групи з усієї Туреччини та світу брали участь у роботі в регіоні під координацією Міністерства з ліквідації надзвичайних ситуацій, щоб якнайшвидше відреагувати на ситуацію після землетрусу, який описується як один із найбільших стихійних лих епохи. Після першого землетрусу понад 230 тисяч чоловік брали участь у рятувальних роботах у регіоні, де відчулося понад 2 тисячі підземних поштовхів.